Дорогі брати і сестри, за те, що Господь відкрив нам чудову дорогу. Ми знаємо за те чудове місто, яке Він приготовив для тих, кому відкрив, кого простив, кого всиновив. Ми скажемо: слава нашому Богу! Сьогоднішній день ми чуємо у проповідях, в піснях, Господь вкріпляє нашу віру і дарує чудову надію, де свого часу сказав Павло, чи я живу, чи я вмираю, ми є Господні. Слава нашому Богу! І хотілося би, щоб не просто бути дві години в цьому залі, незважаючи, яку участь ми приймаємо, чи проповідуємо, чи співаємо, чи молимося, чи сидимо, щоб наше серце було збережене вічним Богом, і туди було складено те ж необхідне, щоб, вийшовши з цього місця, ми могли сказати: Господь, я дякую Тобі, бо Ти є надія у Господі. Слава нашому Богу! Нехай Бог рясно благословить. Хто має Євангеліє Біблії, ми відкриємо книгу Нового Заповіту, Євангелія від Святого Марка, з тринадцятого розділу. Я буду разом з вами читати обширний текст і з цього Слова Божого буду проповідувати. Євангелія від Святого Марка, тринадцятий розділ, із третього вірша і нижче. Коли ж він сидів, тобто Ісус, на Оливній горі проти храму, питали його на самоті Петро, і Яків, і Іван, і Андрій: скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака, коли все це виконатись має? Вони задали питання для Ісуса. Ісус же почав промовляти до них: стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви, і про воєнні чутки, не лякайтесь, бо статись належить тому. Та це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть і бичуватимуть вас в синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене на свідчення їм.
Але перше, Євангелія мусить бути народам усім проповідувана, коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити. А що дане вам буде тієї години, то те говоріть. Бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину. І діти повстануть навпроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Пропускаючи, читаю дев'ятнадцятого вірша. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив аж досі і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслась б ніяка людина, але, вибра... але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. Тоді ж як хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити, як можна, і вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Друге місце Писання Євангелія від Святого Луки, двадцять перший розділ і восьмий вірш. Євангелія від Святого Луки, двадцять перший розділ із восьмого вірша. Він же промовив: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть ім'я моє, кажучи, це я, і час наблизився, та з ними не йдіть. І ще одне з місце Писань, послання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, із першого вірша й нижче. Зрештою, браття мої, радійте у Господі, писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, що ці місця Писання, які ми разом прочитали, вони не є новими для нас, хто читає Євангелію. Хто не читає, можливо, для них є новими. І я думаю, що не один раз ми вже слухали проповіді, особливо в цей час, коли в нашій країні триває війна, продовжується. Браття знаходять утіху через Слово Боже для народу, для себе. І також Бог мені поклав на серце прочитати це місце Писання, перш, най, найперш для себе і для кожного з нас, щоб над ним пороздумувати. Бог не лишив у незнанні свого народу. І коли, маючи розмову учні з Христом, вони задались питанням, тому що Він говорив, настановляв, застерігав, навчав, щоб вони, ідучи проповідувати, жити, знали, як вони мають поводитись, як вони мають зростати у вірі, кого слухати, що бачити і до чого бути готовими. І сьогодні я хотів би наголосити, ми одні з тих найщасливіших людей, які сьогодні є в цьому домі молитви, але це не робить нас щасливими більш, як маємо щастя в тому, що Бог нам свого часу відкрив Духом Святим. І ми знаємо, у кого ми увірували і за ким ми йдемо. Про це співав сьогодні хор, були ці пісні про цю чудову надію, про те небо, яке приготовив любящий Господь. Це не ми його заслужили, не ми здобули, навіть недобрі наші вчинки, які, можливо, переважають більшість в нашому житті, як людей у цьому світі. Але це любящий Бог, який зглянувся наді мною і над нами і відкрив дорогу. Слава Йому! Маючи можливість на другий день після того, як пролунала ця новина по Україні, де влучила ракета у Дніпрі, у будинок, де багато людей загинуло. На другий день з братами була можливість бути там, на місці.
Я розказував своїм рідним, кажу, це неможливо стримати сліз і тих передати ті почуття, які на той час прийшлося бачити, коли вже доходила сутка і рідні не відходили від цього будинку, де розбиралися ці завали. А може, а може залишились живі. Це сліз, це розчарування, це болі, це слова негодування, навіть і прокляття, що зробили ті люди, які в цьому були задіяні. Але я би хотів і для себе взяв такий урок, як є важливо знати не просто час, в який ми живемо, але знати, що ми маємо робити в цей час. Це дуже важливо, дорогі браті і сестри, особливо для нас, віруючих людей. Що робити? І якраз це місце Писання, цей розширений текст я прочитав, де Христос сказав, Ісус же почав промовляти до них: стережіться, щоб вас хто не звів. І моя думка буде основною про те, що Христос говорив, чого стерегтися. Сьогодні доступно для нас інформація різна, політична, духовна. Вся, яка є на сьогоднішній день у світі, вона є доступна для людей. Тільки дуже важливо є, хто як її бере, як її приймає до свого життя. І Христос за це говорив: стережіться, щоб вас хто не звів. На сьогоднішній день, незважаючи в який дім молитви зайти, в якій області чи в місті, я є свідок того, не встигнеш навідати ту чи іншу церкву, як іде запитання, а ти чув, отам було пророче слово. А ви бачили, що відбувається в тій церкві? А ви знаєте, що відбулося в тому місті? І люди задаються питанням. Дорогі браття і сестри, ми живемо в час, коли Господь за нього попереджував. Він говорив, і тут дуже чудові слова є, бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть, він перечислює. Але десятим віршом говорить Євангелії Марка цього ж, цієї голови тринадцятої, каже, але перше Євангелія мусить народам усім проповідувана. Слава нашому Богу!
Це слово, яке на сьогоднішній день є важливим для спасіння кожної душі, воно має бути доступне усім людям. Перш над усе, як все це відбудеться, Євангелія має бути проповідувана не тільки в Україні, а там чіткі є слова народам усім. Слава нашому Богу! Для чого? Чому? Чому це дуже важливо? Тому що Бог створив світ і дав дух життя. І людину створив свій образ, свою подобу, і дав дух життя, щоб людина була вічною. Слава нашому Богу! І тільки через проповідь Євангелії людина може отримати те втрачене, де першим братом було зазначено ще першими людьми, які втратили те благословіння, яке було дароване Богом. Тому Бог зі своєї сторони через проповідь Євангелії це одне з самих основних завдань на сьогоднішній день для церкви, для народу Божого. Це проповідувати спасіння Боже усім людям. Слава нашому Богу! Так, сьогоднішній день братом переді мною було нагадано, що супровод був в тім слові, де Іван і Петро, йдучи на цю молитву, він звершив. І звершив це по вірі в Ісуса Христа, де на це було наголошено. Сьогоднішній день, браті і сестри, Господь застеріг нас. І на сьогоднішньому зібранні застерігає, чого і кого маємо стерегтися. Ісус же почав промовляти до них: стережіться, щоб вас хто не звів. двадцять першим віршом він говорить: тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть вірі, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна й вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Слава нашому Богу! Браття і сестри, друзі дорогі, не подумайте, що я сьогоднішній день хотів би наголосити на те, що немає пророчого слова від Господа. Ні.
Бог має свої посудини. І те слово, яке на сьогоднішній день є важливим для нас, це є записано тут, у цій книзі Євангелії. Так Писання каже, найверніше пророче слово. Слава нашому Богу! Бо тоді, коли чуєш пророче слово, воно сьогодні лунає одне, а завтра по духу, по житті противоречить одне другому. І апостол Павло, який, пишучи посланні своєму, він говорить, одні пророкують, а інші хай міркують, роздумують. Чому? Чи воно відповідає згідно написаного Божого Слова, яке свого часу Ісус сказав і сьогодні застерігає нас. Пильнуйте, стережіться, бо повстануть і будуть такі і пророки, і вчителі. Я не знаю, раніше мені не приходилося дуже звертати увагу на цей прочитаний вірш, де в кінці ми разом прочитали: «Зрештою, браття мої, радійте у Господі, писати вам те саме не прикро мені». І говорить, а для вас це навчальне. Що Павло хотів? Це знов написати і каже, воно мені не прикро писати. Братом першим було нагадано, що деякі проповіді, ну, важко, можливо, висловлювати або говорити, навчати. А Павло говорить, мені не прикро це робити. Чому? Він каже, стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання. Я вкоротці можу сказати в цьому контексті, що написано про обрізання, деякий момент – це стережіться закону. Це мій вислів. Хто схоче, може дослідити, що мав на увазі апостол Павло. Але що він мав на увазі собак, то ми ще одне місце Писання знаходимо, це в об'явленні Івана Богослова, де написано, каже, а поза ним, цим Царством Божим, будуть пси. І тут говорить, він каже, стережіться собак і стережіться працівників лихих. Це не просто тих, які нічого не роблять. Він називає їх працівниками, але лихими. Як на сьогоднішній день важливо, браття і сестри, дорогі друзі, віруючі люди, покликані Богом, вибрані, Нам не просто чути це слово, не просто знати, що Христос це навчав учнів, але в цей непростий для нас час в Україні пильнувати над цим. Чому? Каже Христос, бо повстануть, будуть робити не то, що говорити, а будуть робити, на превеликий жаль, чудеса, браті і сестри. Пророки, лживчителі будуть робити чудеса. І там стоїть таке пояснення, для чого? Щоб вибраних звести. Браті і сестри, щоб вибраних звести. Я сьогодні хотів би звернути увагу для вибраних, щоб ми стереглися цього. Чому? Не встигне пророк приїхати в дім молитви, як всі за ним біжуть. І сьогодні братом переді мною було нагадано. Муж Божий, помазаник Божий, через якого Бог звершив велике чудо, а він звертає увагу і каже, що ви задивляєтеся на нас, ніби ми це зробили. Це Божий чоловік. Браті і сестри, послухайте, це Божий чоловік, який каже, віра, яка прийшла від нього, підняла хромого. Слава нашому Богу! Браті і сестри, Божий чоловік, він знає, куди направити взори людей. Пророк Божий, він знає, як пояснити людині, яка сьогоднішній день, не читаючи Євангелію, не вникаючи в суть, не вникаючи в своє життя, біжить, а що скаже Господь? Господь сьогодні говорить до тебе і до мене. Стережися, стережися, щоб не звів вас сатана. Це дуже важливо. Незважаючи на те, можливо, який ми маємо вже стаж, який досвід, Бог сьогодні застерігає нас, бо ми живемо у дуже відповідальний час. Віруючі люди живуть дуже відповідальний час. Як повестись, що сказати і як навчати. І Христос говорить, каже, якщо навіть вас поведуть, то не дуже переживайте, що ви будете казати. Але Дух Святий буде промовляти. Коли Дух Святий промовляє через наші уста? Тоді, коли ми ходимо в спільноті з Господом. Тоді, коли ми пильнуємо за своїми дорогами, стежками. Коли ми знаємо, що це не я, а це Господь. Каже, будуть вас у синагогах видавати.
Браті і сестри, я не знаю, чи, можливо, ви задумувалися про цей момент, можливо, вас не торкалося, і ви вважаєте, що таке неможливо. Але хочу сказати, це можливо. На превеликий жаль. Але Господь застерігає сьогоднішній день стояти твердо у вірі і надіятись на Всевишнього Бога, бо все зроблено з Його сторони. Бог подарував дорогу. Він не просто цю дорогу проклав і сказав, ось дорога, ідіть. А на цю дорогу Він дав очі, дав своє слово, а саме найбільше дав своє помазання. І апостол Іван, пишучи лист, він говорить, каже, якщо навіть ангели з неба прийдуть і будуть вам проповідувати не те, що ви навчені від нас, хай буде анафема, хай буде прокляте. Браті і сестри, на сьогоднішній день ми маємо проаналізувати всю ту початкову дорогу нашого увірування і сказати самому собі, чи це батько мене навчив, мати, чи служитель, чи це відкрив мені Господь. Слава нашому Богу! Так, багато зусиль приложив батько, мати, багато зусиль приложують старання служителя, навчають, говорять. Але мене простив Господь. Алілуя! Багато проложують зусиль старань, щоб був цей духовний рівень, але Духом Святим мене хрестив Господь. Алілуя! Багато що навчався я від своїх батьків, будучи ще малим, але до покаяння привів мене Бог. Алілуя! Нехай ім'я буде возвеличене нашого Бога. І я вірю, якщо ми віддамося повністю в Його святі руки, будемо зважати своє життя на цю Євангелію, яка є джерелом життя, то ми будемо застережені і не зможемо навіть і в тих випадках, які сьогодні проходить країна, де не просто чуємо про війну, але бачимо. Можливо, хтось далі, хтось ближче, його воно це зачепило, можливо, є втрати, можливо, є розрухи. Але каже Христос, коли ви це почуєте, не лякайтесь. Бо цьому має бути. Це має виконатися. Він на це наголошує і затверджує учнів. І каже, і про війни почуєте, і про воєнні чутки не лякайтесь, бо статись належить тому, та це ще не кінець. Слава нашому Богу!
Можливо, десь є якісь інші думки, і сьогодні прийшлося почути, за що народ України Бог карає. Я не згоджуюся з такою думкою, тому що якщо би Бог карав народ, а в загальному цього світу всього, за ті провини, то, напевно, треба було б стерти з лиця землі все людство. Сьогодні, як ніколи, народ України звертає свій погляд до того Бога, який має силу і владу на небі і на землі. Слава нашому Богу! У цій події, де стояв я біля цього будинку, де багато було техніки, багато було людей, які очікували, можливо, хто з рідних ще буде живими. Підходячи до цього можливого моменту, де далі не пускали цієї ленти, яка була загороджена, я бачив тих чоловіків, які по своїй вроді виглядали дуже мужньо, але на очах їхніх були сльози. Я бачив тих людей, які, можна так сказати, не знають Бога, стоять з табличкою і написали: «Я готовий віддати свою квартиру для життя пострадавшим людям безкоштовно». Хто це робить? Та, можливо, є добродійство у людях, не пізнавши глибини Божі. Але я хотів би сьогодні сказати для нас, які пізнали дорогу правди, що роблю я і що робиш ти. Це важливо. Навіть тоді, коли маючи певні переслідування, утиски, можливо, з родини, можливо, від сусідів, ми маємо залишатися тими, ким створив нас Господь. Він простив, Він оправдав, Він назвав тебе по імені, ти син і дочка Всевишнього Бога. З цією думкою я маю жити і маєш жити ти. Тому Христос, знаючи це все наперед, Він говорить, не лякайтесь, бо це мусить відбутися. Дорога церква, народ Божий. Це мусить відбутися, бо шукати сьогодні, чому це для України, не це не у владі нашій. Свого часу учні запитували Ісуса Христа, коли це станеться? Можливо, ми сьогодні задаємося питанням, і я перший, а чи це весь час? Він сказав, не ваша справа знати час та добу, але ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви учнями будете. Слава нашому Богу! Залишайся тим, ким покликав тебе Господь. І отримуючи це застереження від вічного Бога, від Слова, від джерела життя, пильнуймо в своєму житті, щоб цей день Не застав нас несподіванкою. Багато тих людей, які з суботнього дня були в домівках, вихідний день, багато із них застала несподіванка. Життя обірвалось. Але є засвідчення навіть тих людей, які ще встигли подзвонити до сина, який був на служінні, і засвідчити і сказати про те, що Бог її забере. Це подзвонила мама для сина. Не закінчуючи розмову, дзвінок обірвався. Цей син був з сім'єю у домі молитви, і мати подзвонила попрощатися з ним, бо Бог її засвідчив, що він її забере. Це робить Господь. Алілуя! Дорогі брати, сестро, яке сьогодні засвідчення ти маєш у своєму житті? Дуже би було добре, де я на початку говорив, де Павло каже, чи я живу, чи я є вмираю, я є Господь. Алілуя! Прославимо нашого Бога і подякуємо Йому. Амінь.